Всім привіт, з вами я LEIK_SAI, і сьогодні ми будемо грати в шедевр стендовчик. Та сьогодні ми будемо грати в стендовчик, а точніше в дуельки. Також, е, ні, я не буду грати дуельку проти підписників, ну, тому що інколи просто я, я їх вже я вас додавав, тих, хто писали свої е, айдішки, бо я був не, то треба було ай ді, а не нік. Хм, та я ось, кстати, нова вже оновила, з днем народження стендов, у тебе вчора був день народження. М, мгм, мгм. Я не знаю, що тут робити. Отримуйте подарунки за, за створення. Досягніть спільноти, е, досягні, досягніть спільно, спільної мети спільноти. Е, Творіть образи, покращуйте фрагменти, е, створюючи спінкоін. Спінкоін. А що таке? Спінкоін? Ні, це во, це, це gift case. А спінкоін це, походу, ось це. М, Створюючи спінкоін, кейси та ресурси з фабрики подарунків. Фабрика подарунку це все. Отримуйте нагороди за кожен етап. Я собі, знаєте, що хочу дуже. Мені ще от прям. Я на це водись собі назбираю та й відкрию. Я собі би хотів тут вибити е, статреківську четверту. Я не знаю, я би капець би як я хотів вибити. Статреківську четверту. А тут мені найбільше всього сподобає перч. Ну і молік теж прикольний такий. Ну-ка, погнали в е, дуель. Я хочу саме місії виповнити. Ось. Бити вісімдесят ворогів в дуель. Також, хто вже успів замітити, у мене вже в дуелях бронза два. Я дуже радий, що у мене бронза два. Ой, боже, яка бронза два. Gold, gold два. Gold два. Gold два у мене вже в дуелі. Забрав. Ну, тут зака. А, такий. Мені, мені, мені щось мені дуже подобається. Добре, що на мене прилетіло. Я йому в голову шепнув зака. Зараз стендоф такий якийсь шедевр. Стендовчик. Ну, убити вісімдесят ворогів, то мені ще п'ятдесят одну людину треба вбити. Ой, то ще дуже багато. Я тільки собі тако перенастрою. Та де я, а як він мені поміг? Я йому голову дав, ну що я пару. Ой, ну чому я така тупіця?
Де він? Ем, я йому чесно, ч- я не розумію, як це, але, по-перше, відкинув інфа, по-друге, як це кстати? Дивіться, які у мене кусті, ви просто димова завіса пердьоша сива, який файний. Та де він? Чому він так всі ховає? Еге. Також подивіться, як я собі перенастрою, я хочу грати в чотири пальці. Інтересно, як це грати в п'ять, тако чисто, тако взяв стрибок тако. Але він криса яка. Давид Про два два вісім. Що стендоф? Він... Ти що, підкупив стендоф, ти Давід Про два два вісім? Як він так може топово грати, це перше, а друге, чого як я стріляю, чесно стріляю, пулі не летять, що це? Підкупив стендофер. Підкупив стендоф, фу. Підкупив. Під... Ну він підкупив стендоф. Я ніяк, real, як він так топово грає? Я пишу. Софт. Ну ти real, ну тупо грати з читами. А де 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 де? А де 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 де? Але, але криса смердяча, але смердить від нього. Але від нього смердить. Він просто криса, йому вже навіть написав, що така криса смердяча, від нього так смердить. На, поїж. Поїж, іди. Читер недороблений. Боже, як мене бісить читер. Ну зараз так багато читерів почалось, почалося появляти. Ну що це таке? Ну як? Як він, по-перше, виходить, відки в нього така аж інфа, ну окей, ні. Про інфу мовчу. Але як він тако виходить і зразу вбиває? Він ще тільки. Він що це читер, як я був за стіною. Ну та і за читера наглого. Мінус сорок один ММР. Боже, як я хочу, би, би ці люди, ну навіть, ну окей, навіть вже не люди, істоти би сі почали просто виключати. Ну я був за сходи, він мене вбив.
Софт. Ой, боже, як можна проти читера просто? Ну чому? Як це просто, що в нього сільвер і він так топово грає? Ну як? Давайте хоча б відкрию кейсик. Зробимо бустик. Будь ласка, дайте мені М шістнадцять майка, будь ласочка, будь ласка. Що я так багато прошу? Я дуже хочу собі цю рарку. Подивіться. Імба. М шістнадцять, М шістнадцять. Ніфіга, що мені дали! Ой, то це капець, то вона, напевно, така дорога. Ой, блін, нормально, нормально. Л двадцять шість, нуль двадцять шість. Купель. Ну така імба вообще. Ще раз дуель. Проти. Надіюсь, вже не проти читера. Смердячого. Всі читери ну так вже заїли, чесно. Собі, знаєте, чити качають так і непримітно якось беруть і шотають всіх. Бісять тут. Хто, кого бі... Е, кого теж бісять читери, плюс у коментарі. Плюс у коментарі. Кого теж бісять читери. Як там, ні, ну, я... Мені ще не попадався такий челік, який просто, знаєте, летить, летить, летить і тако часто бере всіх шотає. Такий сі читер мені, слава Богу, не попадався. Але такі якісь, типу, міні, міні-чити мені попадали. Знаєте, що от тепер во був читер. Ну як, я просто тако, о, я отут во був, мене шотає, хоча він був десь. Ну, блін, він ну, не тут. Десь. Буба. Челіка нік Буба. Буба. Перший раунд забрав. Ну, який воно. Ну, десь нічого. Ні, це, це вже не дійсно, ну що це? Що? Давайте подивимось його профіль. А, ні, ну це, це досить нормальний типок. Прямо коло мене мавлік. Ай! У-у-у, є. У, ну це вже якийсь нормальний. Знаєте, ну у нього золото, але він хоча б не, не так, як той, що, що має кіль, що там має. Е, е, що там мав це, як то я забувся, як то називає. Сільвер і так топово грає навіть. Десь як у платіну грав десь. Ну, то ще така, знаєте, була крисайка. Та не криса, це ні. То була така криса, яка тільки це вай пушила, що я могла пушити ось цю позицію. Ну це так бісило мене.
У-ху-ху. О, що це? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Кімбовий. Десь десь ти ставлю тому скінчику. І скіниці подивили і пограли. Ну окей, це, це окей, це ще окей, це ще не, як то знаєте. З одної тики вже в голову. Збрав. Ну що це? Ой, файний скінчик. Наліпочка ще така. О! Ух. Не, ну він при бабках видно зразу при бабках. О, а Кімбо Узі. На час, правда, цей скін. Чика, чика, чика. Я за Кімбо Узі не, не такий топовий ігрок. Я йому голову шатнув. Що за Кімбо Узі? Чого вона така якась погана? Гіла, Кімбо Узі таке собі вже. А я так, я так зрозумів, вона колись було просто імба люта, а зараз це щось. Ой-ой-ой! Забрав. Ох. Слава Богу. А ні, блін, зараз почну, як та криса, грати з цього. Я почну грати. Чи... Можна попробувати? А, ні, він нормальний, він грає за Авіка. Та йохарний бабай. Давайте запушим. Я хотів сказати, що він нормальний, але ні, він криса ще та. Ага. Так, є. Хоча б нормальна людина попала, а не. Чити! Плюс сорок три ММР. Здесь зараз знову півкатку і злею, чогось так стає. Ого, йому дали тридцять коїнів, хоча він програв, мені двадцять п'ять. Ммм, файний сендовчик, логіка. Що ж, ну я піду ще одну чисту каточку. Чуть змагання не пішов.
Хочу дуже собі отримати. О, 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 о. О, блін, ну я собі мені тут Акімбо узі подобається. Бріч, треба було вибрати нову карту. Мені попався якийсь Годжо Сатору. Якийсь, коротше, не знаю, не до, не до пікмі. <laughs> Я ще попав. <laughs> Не до пікмі. М-м-м. Перший раунд. Погнали. А, стоп, а як? Чисто через стіну мене бере, забирає. Ні, real, як? Я був через стіну, там во, через, через стіну. Е, де там? О, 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 тут во був через стіну, він мене бере і шотає. Отут во чисто, я тут во десь стояв, і він чисто бере і мене якось прострілює. Це що, можна прострілювати? Хз, ну то читер. Вилазить чисто, я ще сховав, вилазить, і відкись у нього, відкись у нього є інфа, що я там. Стендоф, як ти мені об'ясниш, що мені вже в другій картці за нині попадається читер? Як ти це об'ясниш? Лол, я йому даю у голову, як? Дав у голову, ні. Ні, він, він мені щось тут показує. Він, я йому пишу, він софт, він мені пише: "Играть научись". Ой боже. Як він це робить? Просто стрільнув у голову, і я взлітаю. Велике дякую, стендофі, що ти мені даєш читерів. Велике дякую. Ось такий у нас стендофчик зі своїми любимими читаками. Що ж, ну а з вами був я, LEIK_SAI. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки. Всім пока-пока.